Ще годину тому був гарний настрій, а зараз убиває мене смуток. Ох, моя особистість, себе вже не впізнаю, але це все ще є я. Таким був, такий і є. Шукаю своє, шукаю себе, змінюється образ, один на інший, зупинитися на одному не можу, і кожен день новий. Все шукаю себе, свіжі сили, нові емоції, шукаю себе, шукаю себе. Очікування. Чекаю того, що може не статися, але все одно йду, бо не здаюся, слідую, як підказує інтуїція природи. Захоплення, погане почуття, натхнення нема, відволікають думки, волі проявитися, вони мені не дають спростування. Негайний зліт, все реальне, немає важкості, само пливе. Перешкод немає недосяжних, недосяжні стануть досяжними. Сила в собі, не чекає на результат. Спад пішов, все спочатку починай, важкий труд і праця, ідеї, песимізм, плану немає, чужі ідеї розносять.